Отже, кількість реальних та потенційних конфліктів, які чи то палають, чи ось-ось можуть спалахнути у світі, зростає. Значить, загострюється ситуація навколо України. Сьогодні ми говоримо про конфлікт, який ось-ось може виникнути, виникнути, спалахнути на кордоні Венесуели та Гаяни. Російські вуха, але про це ми, я розбирав разом з Володимиром Цибульком у попередньому відео. А сьогодні, оскільки <clears throat> країни дві далекі, про них відомо в нас мало що, попробуємо розібратися, що це за країни, чому виник цей конфлікт, як він виник, яка економіка в цих країн. Ну, такі загальні питання, про, які можуть виникнути відносно цього конфлікту. Отже, це дві країни південної. Отже, мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, ви на каналі Свіжої історії. Якщо вам буде цікаво це відео, обов'язково залиште свій коментар, підпишіться на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів. До речі, в цьому відео буде і інфографіка, а, щоб було легше собі уявляти деякі моменти. Ну, будь ласка, не судіть суворо, я її роблю перший раз. Можливо, вона не така досконала. Але я старався в будь-якому разі. Отже, Венесуела, або повна назва Боліваріанська Республіка Венесуела, і яка виступила проти Кооперативної Республіки Гаяни. Ну, досить така цікава назва і в одної, і в другої держави. І ми почнемо свій аналіз з загальних показників країн. Отже, площа Венесуели майже трохи більше дев'ятсот тисяч квадратних кілометрів, а Гаяни двісті чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів. Тобто Венесуела перевищує Гаяну трохи більше, ніж чотири рази. І, до речі, Гаяна за площею вона приблизно ідентична Білорусі. Населення Венесуели станом на двадцятий рік складає двадцять вісім з половиною мільйона осіб. Достатньо велике, натомість Гаяна це трошки менше вісімсот тисяч людей, і вона І населення Гаяни є в тридцять п'ять разів меншим від Венесуели. Тобто, по факту, воно, воно менше за Естонію і, наприклад, приблизно відповідає кількості населення Львова. Ну, єдине, що площа зовсім інша. По площі Гаяна це нагадує близька до Білорусі. І більша частина е, території Гаяни, вона або не заселена, або заселена вкрай мало. Е, так що, ну, про це я ще згадаю. І якщо говорити про е, внутрішній валовий продукт, то за номіналом е, Венесуела, тут є дуже цікавий момент, Венесуела має дев'яносто три тисячі сто одинадцять мільярдів станом на двадцять другий рік. Е, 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 але на душу населення це тисяча шістсот двадцять сім доларів. Це за даними Міжнародного валютного фонду. Е, Гаяна за номіналом уступає лише в три рази, тридцять три тисячі сімсот шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Ну, але згадаємо, що Гаяна є значно менша держава і за нас, і за площею, і за населенням, тобто її можливості дійсно менші. І якщо е, перерахувати це на душу населення, то це вийде дев'ять тисяч триста шістдесят вісім доларів. Е, тобто майже вісім разів, мабуть, перевищує, ну, люди живуть там багатше. Ну і так само е, Венесуела природньо значно більша столиця. Е, Каракас з населенням понад два мільйона людей. І в столиці Гаяни є Джорджтаун. Ну, в, в, у всій агломерації Джорджтауна живе триста п'ятдесят чотири тисячі людей. Так, і от є ще один дуже важливий момент, що мова Венесуели іспанська, ну, як в більшості країн Латинської Америки, а Гаяна – це єдина м, держава у Південній Америці, де офіційна мова англійська. І тепер про спірну територію, яка називається Гаяна Ессекібо.
Ця назва пов'язана з річкою, на берегах якої розташована ця територія. Однак на практиці це <clears throat> поняття береги доволі таки <laughs> обширне. Вона включає в себе ряд адміністративних одиниць загальною площею майже сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів, і по площі це приблизно відповідає площі сусідньої з Гаяною держави Сурінаму, це невеличка держава. І щоб нам було більш зрозуміло, це трошки більше, ніж площа Таджикистану. Ну, тобто достатньо велика територія, але, але при цьому вона є мало заселена. Отже, в Гаяна Ессекібо там живе двісті вісімдесят три тисячі людей. Густота нуль сімдесят п'ять особи на квадратний кілометр. Для порівняння, у Монголії, найменш заселеній країні світу, ця густота складає два, дві особи на кілометр. І е, Гаяна є дуже цікава за етнічним та релігійним складом. Як я вже казав, вона доволі нетипова для Південної Америки. Е, ну, на Венесуелі ми не будемо зупинятися, вона типова країна. Отже, офіційна мова Гаяни, як я вже сказав, англійська, і основна група населення Гаяни – індійці або індогаянці, тобто сорок, сорок три відсотка це вихідці з Південної Індії, а також тамільці. І хоча кількість індогаянців зростає, однак їх частка у загальному населенні Гаяни поступово зменшується. І майже третина населення Гаяни – це афрогаянці. Причому їхня частка найвища саме у столиці, і кожен десятий мешканець належить до корінних народів країни. Ну і це загалом дев'ять народів, зокрема араваки, ну і інші народи. Ну і щодо релігії, найбільше християн, п'ятдесят сім відсотків, <clears throat> причому належить до різних номінацій. Є і протестанти, і католики, і індуїсти двадцять вісім відсотків, і мусульмани трошки більше семи відсотків. Отже, історія Гаяни та Гаяно-Венесуельського конфлікту. Суперечка тягнеться з початку дев'ятнадцятого століття, коли Венесуела вступила з ініціативи включити в свою територію Ес-, Ессекібо. вісімсот дев'яносто дев'ятого року Міжнародний арбітражний суд вирішив залишити її Британській Гвіані.
Однак у шістдесят другому році уряд Венесуели зробив заяву, що, воно, що, що він більше не буде дотримуватися виконання рішень арбітражного суду сімнадцятого лютого шістдесят шостого року. Представники Великої Британії, Гаяни та Венесуели у Женеві домовилися, що комісія з гаянців, з, з двох гаянців та двох венесуельців проведе кордон між країнами. Однак вони так і не домовились і вирішили врегулювати суперечку мирним шляхом. шістдесят сьомого року Венесуела ветувала вступ Гаяни до Організації американських держав, і Венесуела підтримувала повстанський рух у Гаяні. Зокрема, повстання індіанського населення другого січня шістдесят дев'ятого року спалахнуло е, у південній частині країни. Уряд Венесуели визнав, що деякі з бойовиків пройшли підготовку в їх країні і що вона і надалі буде надавати притулок для повстанців. Внаслідок цього Венесуела опинилась у дипломатичній ізоляції і її навіть не підтримали країни-сусіди. Ну, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році дві країни під міжнародним тиском домовились про дванадцятирічний мораторій на цю суперечку. Однак вісімдесят першого року президент Венесуели Луїс Еррера Кампінс оголосив, що вони не будуть продовжувати дії угоди. І це призвело до нового загострення. Гаяна нервово сприйняла конфлікт тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року між Аргентиною та Британією. Він викликав побоювання, що Венесуела може на неї напасти. І наприкінці вісімдесятих років стосунки між двома країнами покращились. Венесуела навіть підтримала вступ Гаяни до Організації американських держав, однак знову погіршились з дві тисячі тринадцятого року венесуельський флот захопив гаянське геолого-розвідувальне судно. І ос... тепер про основу економіки двох країн. Це є нафта. При цьому Венесуела має найбільші у світі запаси е, нафти. За оцінками British Petroleum на тринадцятий рік вони склали сорок шість мільярдів тонн. І хоча країна має величезні поклади нафти, а також е, газу, е, однак це нафта переважно важких сортів, вони тяжчі у добуванні. <clears throat> І, і щастя це венесуельцям не принесло. В Україні є дефіцит всього, ліків і навіть туалетного паперу, є гіперінфляція. У якості нафтодобувної країни Гаяна доволі молода. Першу комерційну нафту тут почали добувати тільки у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. І за запасами нафти на особу, на особу Гаяна є світовим лідером. Ну, добуванням нафти тут займається е, компанія ExxonMobil. І якщо дивитися на, В-, на розмір В В П, то гаянський уряд зумів правильно розпорядитись багатством, яке отримала ця країна. Однак, судячи по цьому, саме це стало і причиною агресії Венесуели.
Ну, але оскільки навіть найбільші запаси у світі нафти не допомогли е, цій країні, то я сумніваюся, що Ніколас Мадуро, президент Венесуели, зможе правильно розпорядитися ще й гаянською нафтою, якщо він її отримає. <clears throat> Ну і якщо е, порівнювати дві країни за озброєнням, то чисельність венесуельського війська це є сто двадцять три тисячі особи, гаянського три тисячі чотириста, тут переважання в десятки разів. Те саме є по важкій техніці, ну, скажімо, важких танків у Венесуели сто сімдесят три, натомість і ще є сто дев'ять легких танків, натомість в Гаяні є лише шість колісних танків. Ну, про інше я вже не буду говорити, і, але є один момент, що Венесуела – це переважно російське озброєння. Активом <clears throat> Гаяни у цьому є непролазні джунглі, які захищають її від Венесуели. І, власне, оця спірна територія – це в основному джунглі, які, де, власне, тому й живе мало людей. Ну, в основному це індіанці. Ну і серед союзників Венесуели є Росія та Білорусь. Остання там скерувала туди військових радників, а в активі Гаяни є, за Гаяну є зараз Бразилія, оскільки єдиний прохід з Венесуели до Гаяни сухопутний йде через бразильську територію. І Бразилія туди вже скерувала свої війська. Плюс, очевидно, це можуть бути Сполучені Штати Америки і Велика Британія, оскільки Гаяна ще є членом Британської співдружності. Ну, ось така коротка довідка. Якщо вам було це цікаво, обов'язково напишіть свій коментар, поставте вподобайку, поширте це відео, і все буде Україна. Дякую.